50 років тому, 25 квітня, в Португалії почалась революція гвоздик. Ці події ознаменували початок так званої третьої хвилі демократизації. А коли були перша та друга хвилі? Та що це взагалі таке? Чи закінчилась вона за 50 років? І які її результати? Всім привіт! З вами Роман Кисленко, це канал про вибори. І сьогодні хочу присвятити відео річниці революції гвоздик в Португалії та третій хвилі демократизації. Португалія жила в умовах диктатури з 1926 року. Країною керував Естадо Ново, нова держава з португальської, консервативний націоналістичний режим, який спирався на армію та політичну поліцію. Його очолив Марсело Каетано, який змінив Салазара. У 1974 році Португалія була не такою багатою, як інші країни в Європі, і вона мала дуже строге суспільство. Люди там не мали багато свободи. Також у них були проблеми з колоніями, наприклад, у Анголі та Мозамбіку, де люди боролись за свою незалежність. Також багато людей залишали Португалію через бідність та військові обов'язки, що призвело до того, що країна втрачала багато людей. Через це офіцери і унтер-офіцери звернулись до Марсело Каетано, щоб вирішити політичні проблеми з колоніями. Але уряд відмовився уступати або домовлятися, що змусило деяких офіцерів створити рух збройних сил у 1973 році. Цей рух потім відігравав важливу роль у революції гвоздик. 25 квітня рух Збройних сил розпочав серію операцій з повалення диктаторського режиму, взявши під контроль ключові стратегічні точки по всій країні. За лічені години режим впав, що змусило Марсело Каетано піти у відставку та передати владу хунті національного порятунку, очолюваній Спінолою. Так, ви знову чуєте це слово. І це не завжди носить негативний характер, який росіяни закладали під час Революції Гідності в 2014 році. У своїй керівній ролі Спінола пообіцяв повернути владу цивільним особам після проведення вільних і чесних виборів. Так, якщо коротко, відбулася революція майже без пострілів, яка запустила процес трансформації не лише Португалії, а й португальських колоній внаслідок процесу деколонізації. Видатний американський дослідник-політолог Самуель Гантінгтон у своїй книзі «Третя хвиля демократизації наприкінці ХХ століття» зазначив, що саме ці події дали початок цій хвилі демократизації. І ось нарешті ми підійшли до поняття третьої хвилі демократизації. Якщо коротко, то Гантінгтон описує модель глобальної демократизації як серію з трьох хвиль і зворотніх хвиль або відкатів. Перша хвиля демократизації почалась на початку 19 століття і зберіглась до 20-х років ХХ століття, коли багато демократій у той час відступили до автократії. Тобто це була перша зворотня хвиля.
Із закінченням Другої світової війни прийшла друга хвиля демократизації. Однак ця хвиля була відносно короткою, з великою часткою країн, які піддалися автократії в 1950-х роках, і решті другої зворотньої хвилі демократизації. У середині 1970-х років почалась третя хвиля демократизації, яка тривала до 90-х років із закінченням Холодної війни. І якщо про перші дві хвилі можна було сказати, коли вони закінчились, то з третьою хвилею все значно складніше. Гантінгтон визначив, що вона завершилась в 1990 році. Інші дослідники говорили про 2000 рік, а деякі вважають, що вона досі не завершилась. Інші, наприклад, вже писали, що з початком арабської весни почалась четверта хвиля демократизації. Але факт залишається фактом, що після падіння Берлінської стіни та розвалу Совєтського Союзу у світі панував значний оптимізм щодо відсутності альтернативи демократії та лібералізму. Американський вчений Френсіс Фукуяма навіть проголосив кінець історії. Проте оптимізм швидко випарився, та стало зрозуміло, що демократія не є безальтернативним вектором руху. Як зазначають дослідники Стівен Левіцький та Люкан Вей щодо теоретичних прорахунків дослідників демократизації, спостерігачі узагальнили з успішних випадків режимної трансформації принаймні два хибних правила, які сильно вплинули на те, як вони інтерпретували переходи 90-х років. Перше, спостерігачі почали ототожнювати авторитарну руйнацію з власною демократизацією. Друге, всі авторитарні розкриття вважались ознакою початку переходу, який у підсумку призведе до демократії. Інший дослідник Мілан Сволік зазначає, що розпад недемократичного режиму, як показала практика, піддаючи сумніву теоретичні засади попередніх двох десятиліть, може призвести до різноманітних результатів, починаючи від демократії, як було в Польщі після 1989 року, до створення нового різновиду авторитарного режиму, наприклад, в Ірані після 79 року, чи навіть до розпаду держави і анархії, як було в Лівії після 2011 року. Історично більшість авторитарних поломок не увінчались демократизацією. І поки ми не пішли далі, можете поставити реакцію цьому відео, написати в коментарях, чи все вам зрозуміло, і підписатись на цей канал. Так, для того, щоб описати політичний режим держав, які почали процес трансформації, але так і не стали стійкими демократіями, дослідники почали використовувати різні терміни, такі як демократія з прикметниками. Найвідомішими прикладами демократії з прикметниками є концепції, що широко розходяться між собою. Напівдемократія Ларі Даймонда, Хуана Лінца та Ліпсета, делегативна демократія О'Доннелла, неліберальна демократія Закарії, слабка і часткова демократія Карозерса та багато інших. Але фактично можна говорити, що третя хвиля демократизації є хвилею глобальних трансформацій, яка складається як мінімум з двох складових.
Перше – це хвиля демократизації, друге – це хвиля гібридизації. Адже значна частина держав, які почали свої режимні трансформації, так і не стали демократичними. На жаль, поки що Україна також входить до цього переліку. Що ж таке ці гібридні політичні режими? Це складна суміш формальних і неформальних політичних інститутів, що формує плюралістичне і конкурентне, але несправедливе виборче середовище у політичній системі. Вони характеризуються домінуванням неправових, але не репресивних методів здійснення влади, низькою рівністю влади перед законом, непідзвітністю еліт та порушенням громадянських прав і свобод. Чому слід говорити про такі режими? Тому що, за даними Freedom House, у світі налічується 56 гібридних політичних режимів, ще стільки ж налічується автократичних. І як показують досвід та практика, не дивлячись навіть на проведення регулярних виборів, такі режими є стабільними і не рухаються до жодного з полюсів, тобто не в бік демократії і не в бік авторитаризму. 2024 рік є 18-м роком демократичного відкату. Це демонструють всі наявні індекси та дослідження. Звичайно, до цього докладають зусилля такі країни, як Росія, Китай та Іран. Але існує значна кількість інших факторів, які несуть загрозу демократії. Багато залежить від влади в кожній конкретній державі. Особливо зараз, в глобальний рік виборів, розвиток штучного інтелекту також може стати фактором, який негативно вплине на демократію в усьому світі. До речі, в описі під цим відео є посилання на моє відео про штучний інтелект та вибори. Тому необхідним вбачається консолідація демократичних держав для протистояння іншому табору, а також постійна робота з населенням задля того, аби продемонструвати переваги демократичного політичного режиму. Як ми побачили, події, які почались 50 років назад, не призвели до кінця історії або однозначної перемоги демократії. І, на жаль, досі зберігається привабливість автократичних режимів і диктаторів. Проте історія демонструє, що більшість з них закінчують не так тріумфально, м'яко кажучи, як вони це уявляли собі. Але історія також демонструє, що не в усіх випадках повалення або трансформація диктатури чи авторитаризму призводить до демократії. З вами був Роман Кисленко, канал про вибори. Всім пока!